Шановні глядачі, шановні Україна, доброго вечора! Ми з України. Як вже нагадую вам, що я ваш ведучий. І почнемо сьогодні з хороших новин. А що ми почнемо з хороших новин? Да хрена їх хороші новини казати. Ми начнем со старих новин. Начнем з Полтави. Не, на Кременчуг перейдемо.
Так.
Ні, Полтава посидить, послухає, а ми почнемо з Кременчука.
Добре.
Наш любий, любий Кременчук і Полтавська область також. З нами поговоримо про ракетні небезпеці.
Що сьогодні? Сьогодні я зараз скажу, що сьогодні нам корову якусь показують тут. Ладно. Сьогодні у нас вночі окупанти здійснили чергову атаку на території України. Сили ППО знищили 24 ударних калібра, а також 3 керовані коротше, ракети Ех-59. На війні з окупантами загинув герой з Кременчуцького району Андрій Петренко. У Кременчуці запропонує резидент Святого Миколая. Ого. Кременчуцький ліцей 30 передає важливу допомогу та теплі речі українським захисникам. Я думаю, що на станом на зараз на Полтавській області повідомляють наші Збройні сили, що все тихо. Поки що не бачу такої нашої інформації. На Запорізькій області та Донецькій області було оголошено повітряну тривогу о 14:05 в половині дня. Станом на 14:17 сьогодні відбій загрози. Це Запорізька, Донецька область. Офіс президенту пише, під час роботи до Миколаївської області президент України Володимир Зеленський взяв участь у презентації проекту, ще реалізує в мережах Патріота і так далі. З нами на зв'язку Київ. Києву передаю слово, потім перейдемо на Львів. Київ, передаю вам слово.
Пане Влад, вам слово.
Добре, Київ поки що. Київський. Пишуть військові адміністрація в Києві. Ага. А що вони пишуть? Я вам зараз хотів показати, не понял. Нічого не покажу вам. Ладно.
Так. Київська військова адміністрація нічого не пише. Ідіть гуляйте, сказали. Поки що. Поки не страйк. У Кременчуцькій гуманітарної технології академії імені ААЦ Марченко відбувається концерт. Логічно. По концерту потім прийдемо. З 2 та 3 грудня у Кременчуці музей буде працювати резиденція Святого Миколая. Святий Миколай чекати на дітей з 14:00 до 18:00 в приміщенні музею за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 2. Передати лист Святому Миколаю та зробити світлі та лагідні після вихідних може бути згідно за графіком музей з середи по понеділок з 9 до 18, до 16:30. Далі в Кременчуцьких новинах. Передаю слово Полтаві.
Полтава на зв'язку. Сьогодні начнем з таких новостей. Дмитро Лунін заявил, що 6 российских ракет ударили по Кременчуцькому нафтопереробному заводу, який і так не працював, та два ракети в ТЕЦ. На щастя, пострадавших не виявлено. На місці працюють рятувальники. Потім, що ми хочемо ще заявити? Сьогодні у Полтаві діти лазили по крышам та, ну, хулиганство вели, та мародерство. Поліція не може до сих пор знайти. Потім. Сьогодні на Полтавщині розкрили жахливе вбивство, що сталося через конфлікт у родині. На місці було виявлено два трупа і один сильно ранений ребенок. На щастя, це все. Дякую, передаю слово Кременчуку.
Добре, хотів показати вам відео по поводу те, що нам показували, те, що нам показувала команда раніше, казав. У нас, коротше, Полтава відключилася по технічним проблемам. Прошу увагу на екран.
У п'ятницю, 24 листопада, до Кременчука завітав Полтавський академічний симфонічний оркестр. Музиканти виступили у концертній залі обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка.
Ми до вас привезли дуже цікаву програму, різноманітну програму. Це класика, музика мультфільмів та кіно. Нам дуже приємно приїжджати до вас в Кременчук. Дуже, я можу сказати, тепла публіка і дуже класно нас приймає.
У виконанні оркестру звучали кращі зразки вічної класики, яка є еталоном та взірцем музичної культури світу. Поціновувачі живої музики насолодилися ними наповну разом з колективом та студентами педколеджу.
Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка гостинно відкрила двері симфонічному академічному оркестру міста Полтави. Сьогодні буде цікаве поєднання художнього та музичного мистецтва. Наші студенти, здобувачі освіти, які полюбляють образотворче мистецтво, полюбляють малювання, полюбляють зображувальну діяльність, будуть під час концерту малювати свої картини.
Наприкінці концерту студенти, любителі образотворчого мистецтва, презентували свої роботи, на які їх надихнули відомі саундтреки, популярні мелодії і сучасні обробки популярних українських пісень у виконанні симфонічного оркестру.
Все.
Поговоримо про те, що. Поговоримо про те, що. Так, хто там ерундою займається? Я не знаю цього мальчика. Надо видалити його. А що він транслює? Не знаю. Я зараз переключусь на іншу камеру поки що. Я пробачаюся, можливо, деякі проблеми. Ми зараз повернемося за хвилину до вас.